Доброго дня! Сьогодні людина повинна постійно вдосконалюватися, аби йти у ногу з часом, бути адаптивною до всього. Без правильної та своєчасної мотивації складно досягти успіху. Книги для саморозвитку – це один із найкращих способів розкриття себе як особистості. Усе, що ми маємо в житті, залежить від наших думок. Хвороби, нещастя чи навпаки, успіх та везіння спочатку проєктуються в нашій голові, а вже потім стають реальністю. А щастя – це не кінцева ціль життя, це і є життєвий шлях. Саме ці тези лежать в основі книги «Дизайн мислення. Спроєктуй своє життя». Вона ніби своєрідна інструкція, яка пояснює, як впливають на нас наші думки і як їх контролювати. Погляньте на своє майбутнє очима дизайнера і спробуйте створити проєкт свого життя. Автори показують, що для побудови цілей не обов'язково промальовувати все до деталей. Ваш план життя має бути не мапою, а скоріше навігатором чи компасом для того, щоб отримувати задоволення. Книга змушує задуматися і визначитися з власними цілями, не тими, які від вас чекають близькі чи суспільство загалом, а вашими особистими. Ваша кар'єра, щастя у ваших руках. Головне – ставити собі правильні питання і бути готовим втілювати відповіді у життя. Як знайти роботу, яка по-справжньому подобатиметься? Немає ідеальної роботи, для якої б ви стали ідеальним працівником. Але є багато робіт, які ви можете зробити достатньо ідеальними. Простими словами, як розібратися в своїх емоціях. Книга українських авторів. Журналіст Марк Лівін і психотерапевт Ілля Полудьонний зрозумілою мовою розповідають нам про наші емоції. Робота, хобі, перемоги і поразки, успіх і втрати. Ну як тут без них? Але часто люди їх ігнорують, хоча саме емоційний стан є визначальним для здоров'я, стосунків і кар'єри. Структурно книжка складається з двадцяти розділів. Кожен присвячується окремому почуттю чи емоції. Автори популярно викладають теорію, дають приклади із власного життя і вправи для опрацювання. А ще багато говорять про нинішні реалії, що створює ефект присутності читача в книзі, а авторів у житті читачів.
Якщо сторінок книги виявиться замало, то в кінці є перелік, що ще подивитися чи почитати, аби легко орієнтуватися у світі власних емоцій. Фільми і серіали зі списку актуальні, а більшість із книг є у бібліотеках Кам'янського. Ну, наприклад, хочете більше дізнатися про гординю? Подивіться серіал «Чорнобиль». У ньому можна звернути увагу на те, як чиновники, засліплені власною гординою, ігнорували свої помилки. Або почитайте книгу Фредріка Бакмана «Чоловік на ім'я Уве». Зворушлива історія про похмурого чоловіка, який нещодавно втратив свою дружину. На перший погляд він гордий і, здавалося, не потребує жодної допомоги. Щоб зрозуміти, чому так, треба дізнатися про його неймовірну історію. Післясмак після книги відчутній. Нам не має бути соромно за наші емоції. Ми лише повинні вміти правильно їх переживати, щоб не завдавати шкоди ні собі, ні людям. Хто не чув про професійне вигорання, а дехто і відчув його на собі. Здавалося, і завдання виконуєш добре, а от радості від роботи ніякої. Ми звикли на роботі демонструвати професійні якості, а от емоції, особливо негативні, приховувати, нести з собою додому. Саме ця книга «Емоції на роботі» переконає, що емоційність – це добре. Головне в усьому дотримуватися культури, зокрема емоційної культури, яка залежить від нас. Автори намагаються допомогти читачеві знайти баланс між собою-особистістю і собою-працівником. Як бути успішним, куди спрямувати негатив і роздратування. Показують, чому варто припинити пригнічувати свої емоції на роботі, спрямувати у правильне русло заздрість і тривогу, облаштувати краще своє робоче місце, ну і нарешті полюбити понеділки. Видання ілюстроване коміксами, які змушують спочатку посміхнутися, а далі добре замислитися. Тут вміщено реальні історії сучасних компаній, роз'яснення і правила, яких варто дотримуватися, аби наші емоції робили нас успішними. Ну, наприклад, розпочніть свій ранок із правила чотири на два. Якщо людина знаходиться в чотирьох метрах від вас, подивіться їй в очі і посміхніться. Якщо на відстані двох метрів, то привітайтеся. Повірте, саме ваша посмішка може зробити когось щасливішим. Читайте, вивчайте, насолоджуйтесь. Можливо, серед цих книг є саме та, яка сьогодні дасть відповіді вам на ваші запитання, чи навіть змінить ваш світогляд. До скорої зустрічі!